Найбільший в історії сучасної Польщі військовий парад відбувся у Варшаві. Польща святкує Національний день війська. Урочистості відбуваються під гаслом «Сильна біло-червона». Із промовою виступив президент Анджей Дуда. До найбільшого за 34 роки параду долучилися солдати зі Сполучених Штатів, Великої Британії, Хорватії та Румунії. За ходою спостерігав Михайло Прудник, це політолог, міжнародний глядач П'ятого каналу. Михайле, на чому наголосив під час виступу польський президент?
Ну, власне, наголосив, що та політика, яку зараз проводить Росія, становить загрозу не лише для України, але й для всієї Східної Європи. І саме тому Польща нарощує свої збройні сили, модернізує їх і буде вкладати ще більше грошей у те, щоб Польща була обороноздатна. Якщо країнам НАТО рекомендують витрачати 2% ВВП на обороноздатність, то Польща цього року і наступного планує витратити понад 4% ВВП, це приблизно 135 мільярдів злотих. І ці гроші витратять на закупівлю як нової техніки у Сполучених Штатах, у Німеччині, так і на модернізацію тої техніки, яка в них вже зараз є. Ну і, власне, проведення цього параду – це демонстрація сили для того, щоб будь-хто, хто хотів би зазіхнути на незалежність Польщі, багато разів подумав, яку він матиме відсіч. Ну і ще польський президент говорив про те, що зараз Україна зазнає агресії з боку Росії, і всі країни і Східної Європи, і країн НАТО мають стояти пліч-опліч і допомогти побороти ось цю агресію з боку Росії. Давайте послухаємо.
Że jak to nieraz w naszej historii bywało, ponownie przyszło
Як уже не раз траплялося в нашій історії, ми знову живемо в небезпечні часи. За нашим східним кордоном уже півтора року триває повномасштабна війна. Брутальна російська агресія проти незалежної України принесла смерть, біль і страждання. Ми будуємо найсучаснішу систему протиповітряної оборони в Європі з надзвичайно значною участю польської оборонної промисловості. Мета цієї великої модернізації – озброїти польську армію таким чином і створити таку систему оборони, щоб ніхто ніколи не наважився на нас напасти, щоб польському солдату не довелося воювати, щоб тільки наш потенціал був достатнім стримувальним фактором для будь-якої агресії проти Польщі.
А ще для того, щоб була потужна захист для всіх членів НАТО, польський президент наголосив, що потрібно поглиблювати ось ту співпрацю, яка почалася за американського президента Джо Байдена, і це трансатлантичні зв'язки мають поглиблюватися і в сфері оборони, зокрема.
Цікаво, яку військову техніку можна було побачити сьогодні у центрі Варшави. Розкажи, що бачив.
Насправді це найбільший з часів холодної війни парад за 34 роки. Останні 3 роки цей парад з різних причин, зокрема і з пандемії, і з початку війни Росії проти України не проводили. І зараз це найбільший парад, і в ньому взяли участь понад 2000 військових різних представників роду військ. Також ми бачили численні літаки, понад 90 різних одиниць авіаційної техніки, це і гелікоптери «Апачі», і сучасні літаки, зокрема там були літаки і F-16, про які ми мріємо, і FA-50. Ну, також Анджей Дуда оголосив, що будуть і надалі закуповувати сучасну техніку у Сполучених Штатах. Що ж стосується наземної техніки, броньованої техніки, то ми бачили вже всім знайомі німецькі танки «Леопард-2», також бачили броньовану машину «Борсук», бачили бронетранспортер «Росомаха». До слова, саме ці бронетранспортери закупила Україна в Польщі за згодою з польською стороною. Польща виробить для України 200 таких бронетранспортерів. Ну і бачили всім знайомі нам уже системи «HIMARS», які придбали в великій кількості у Сполучених Штатах, а водночас бачили і південнокорейську техніку, це танк К-2 та броньована машина К-9. І саме у Південної Кореї зараз Польща закуповує велику кількість бронетехніки для того, щоб посилити свою обороноздатність.
Михайло, дякую. Спасибі. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, пильно стежив за тим, як проходив найбільший парад у Польщі до Дня війська. Ще раз щиро дякую за включення. Бюро економічної безпеки наклало арешт на активи Дмитра Фірташа, зокрема заморожені понад 7 мільярдів гривень. Крім того, цього ж дня ще три керівники облгазів отримали підозру у справі щодо розкрадання блакитного палива. Аби забезпечити відшкодування завданих державі збитків на рухоме та нерухоме майно підозрюваних, накладений також арешт на загальну суму у 246 мільйонів гривень. Зокрема, у розкраданні газу з газотранспортної системи України підозрюють голів правлінь Волиньгазу, Криворіжгазу та Чернігівгазу. За даними слідчих СБУ, ці компанії фактично контролюються менеджментом ТОВ «Регіональна газова компанія», яку пов'язують з активами Фірташа. Нагадаємо, раніше Служба безпеки повідомила про підозру самому Фірташу і топ-менеджменту його компанії, які привласнили державний газ. Загалом підозри отримали 11 керівників окремих облгазів і 4 функціонери фінансово-промислової групи Фірташа. За даними судово-економічної експертизи, впродовж 2021 року через оборудку Фірташа держава зазнала збитків понад 4 мільярди гривень. Попередньо загальна сума шкоди від 2016 до 2022 року включно може становити понад 18 мільярдів гривень. Комісія заповідника продовжує роботу у Києво-Печерській лаврі, однак невідомі блокують ухід до корпусів. Фахівці вимушені були зрізати замки, однак представники заповідника не змогли самі потрапити всередину. Їм допомагали поліцейські. Понад 20 людей заважали працювати комісії. Попри це, фахівці сьогодні опломбували 57-й та 58-й корпуси.
В одному корпусі знаходилося 11 осіб, в другому корпусі близько 15 осіб. Разом з правоохоронцями ми потрапили до корпусів, оглянули їх стан. Поліція провела повністю аналіз тих людей, які там перебувають, які відмовляються виконувати вимогу заповідника вийти з об'єктів державного майна. І наразі зараз ці об'єкти будуть взяті під охорону поліцію охорони, і подальші вже правові дії ми будемо відпрацьовувати з правоохоронцями.
Легалізація найтабуйованішого контенту в Україні. У Верховній Раді внесли законопроект, який декриміналізує розповсюдження відео та фото пікантного характеру. Реакції українців, політиків на узаконення порнографії збирала наша журналістка Софія Норенко, яка зараз з нами наживо. Софія, то як саме планують легалізувати порно? Які шанси, що за закон у парламенті все-таки проголосують? І що з цього приводу думають українці?
Ларисо, узаконити порноіндустрію запропонував народний депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк. І це мова йде не про створення там нового закону, а саме внесення двох правок до Кримінального кодексу України. Тому що нині за будь-яке розповсюдження такого занадто еротичного відео чи фото людям загрожує штраф до 68 тисяч, а то й позбавлення волі на декілька років. Так ось народний обранець пропонує саме їх відредагувати, щоб всі могли за власною угодою і повнолітні таки робити ці фото і відео, і якщо вони рахують за потрібним, заробляти на цьому гроші і, що не менш важливо, сплачувати за це податки. Проте дві інші поправки, що стосуються розповсюдження саме порнографії, пов'язаних із дітьми, і використання в таких відеороликах чи фото неповнолітніх, вони залишаються незмінними, тому ось не варто боятися того, що будуть легалізувати прям усе. І ось в етері П'ятого каналу, зокрема, Ярослав Железняк прокоментував цю тему, чому він вирішив ініціювати це, розповів, так би мовити, на такому вже гострому питанню, яке йому сьогодні всі задають. А якби ось ваша донька би вирішила займатися подібним, і що він відповів, давайте послухаємо.
У нас було півроку робоча група в правоохоронному комітеті, було багато дискусій, і дуже часто правоохоронці, які, ну, відверто за цим збирають хабарі, зловживають таким старим аргументом, що от, а ви б хотіли б, щоб ваша донька займалася цим. На що у мене є проста відповідь. Дивіться, я б, чесно говорячи, по-людськи не хотів би, щоб моя донька займалась порнографією. Якщо раптом вона вирішить заробляти на життя таким чином, що мені не подобається, але це вибір вже дорослої людини, якій буде більше ніж 18 років. Менш за все, щоб я хотів, щоб до неї на наступний день прийшло якийсь такий гладкий правоохоронець з погонами і, як мінімум, вимагав гроші з неї, а як максимум, на жаль, і інші не дуже приємні речі.
Я почула ваші аргументи.
До речі, більше пропозицію Ярослава Железняка можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Лариса, ти провела дуже гарну розмову. Я думаю, він відповів на дуже багато питань, які справді нині турбують українців. І, до речі, одним із найяскравіших прикладів того, що такий контент є в Україні і він розповсюджується, є існування OnlyFans на території України, який не тільки там люди виставляють свої хтивки, за це вони отримують гроші. Крім того, ця компанія є офіційно зареєстрована в Україні, і вона навіть сплатила 34 мільйонів гривень податків до державного бюджету. Ба більше, від початку повномасштабного вторгнення в Україні створилася така, так би мовити, організація Ter OnlyFans, де дівчата та хлопці, вони за такі фото і відео еротичного характеру отримували гроші, проте не собі, а збирали таким методом на Збройні Сили України. І також закривали там і мільйонні ті збори, і закуповували нашим ЗСУ автівки та багато іншого необхідного. Звісно, попереду ще чекає голосування у Верховній Раді, і позиції чітких у фракцій немає, чи будуть вони підтримувати цей закон, чи ні. Проте П'ятому каналу вдалося отримати деякі позиції кількох народних депутатів, і як вони прокоментували це, давайте послухаємо.
Я би хотів, щоб слідчі розслідували мародерство там і інші кримінальні реальні злочини, які суспільству потрібні, а не це.
Я, чесно кажучи, не знаю, в яку хвору голову прийшла от такі ідеї, чи це справді хочуть уже повністю дискредитувати парламент. На фоні всіх цих корупційних скандалів оця історія з декриміналізацією порнографії, ну, насправді звучить як певний виклик суспільству, як певне знущання над суспільством, бо точно це не та проблема, яка повинна турбувати владу першочергово.
Тим не менш, ще рік тому українці зареєстрували петицію на сайті президента, де закликали все-таки легалізувати цю сферу і навіть дозволити виробляти такий контент. І тоді вона стрімко набрала 25 тисяч необхідних голосів. І Володимир Зеленський поручив Денису Шмигалю, прем'єр-міністру України, зайнятися цим питанням і розглянути всі за та проти. Ми ж сьогодні поспілкувалися із українцями, і їхні думки розділилися стосовно цього. Дехто нас запевняв, що навіть не споживає подібний контент, хоча попри це, за аналітикою, скажімо, таких сайтів, де розповсюджується контент з полуничкою, то Україна входить в топ-15 країн, які його споживає. То і врешті, що нам розповіли кияни, давайте послухаємо.
Якщо це по власній волі людини, це не порушує права людини, то чому ні?
Такі речі краще декриміналізувати. Також, наскільки я пам'ятаю, там не все декриміналізується, тобто якісь штуки, пов'язані там з насильством, з педофілією і так далі, вони залишаються забороненими і кримінальна відповідальність залишається. Тому я ставлюсь позитивно.
Той, хто хотів його дивитися, він його буде дивитися все одно. Ну, тобто, і байдуже, що воно легалізоване чи не легалізоване. Да? Ну, не будуть же його крутити в метро на моніторах, правильно?
Я проти.
А чому?
Тому що, ну, є якісь моральні цінності. Ну, це не те, що має взагалі показуватись комусь іншому, це інтимне, особисте.
Зауважу також, що у більшості європейських країн порноіндустрія вона легалізована, заборонена вона лише в Литві та Болгарії, а ось в усіх інших там є чіткі вимоги, за яких умов може відбуватися зйомка і розповсюдження контенту для дорослих. Також від себе хочеться додати, що, звісно, це питання зараз гостро постає, тому що навіть ті ж самі дівчата і хлопці з ТЕР OnlyFans, вони, виходить, збирали і продовжують збирати гроші на Збройні Сили України, однак за це вони можуть сісти за грати. Тому, знову ж таки, якщо це за згодою усіх і без ніякого примусу, то мені здається, що це гарна ініціатива. А що з цього приводу думаєш ти, Ларисо?
Я думаю, що питання дискусійне, воно і в парламенті буде обговорюватися. І думаю, що не так просто буде Ярославу Железняку просунути його ініціативу. Але мені здається, що нам би було простіше виготовляти календар П'ятого каналу і просувати його, і збирати гроші на рації, якби не було ризиків, пов'язаних з певними моментами. Дякую тобі, Софія, за те, що ти зібрала різні точки зору і дуже збалансовано підійшла до висвітлення цього питання. Наша Софія Норенко з такою непростою темою справилася. Для того, щоб дивитися нас частіше і не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Що ж, друзі, завершуємо новини в цій годині. Кілька хвилиночок паузи і далі інформаційний марафон. Будемо обговорювати уже іншу тему.